Що стосується в першу чергу надходжень до державного бюджету, то треба активніше попрацювати над тим, щоб ми мали більше надходжень від митниці, більше надходжень від сплати податків і прозорого ведення бізнесу, і оподаткування тих сфер не тільки надприбутків банків, які ми сьогодні вже маємо ці рішення, але й приведення в бюджет, наприклад, такого податку від ввезення електричних автомобілів. Я особисто вважаю, що в час війни не потрібно робити пільги на цей вид податку, який може надійти нам через митницю, і, в принципі, ці надходження є дуже суттєві. І підсумовуючи, хочу сказати, що для нас дуже важливо, щоб були мінімальні соціальні стандарти, які людина, яка сьогодні в часі війни потерпає, змогла отримати. І це єдина соціальна система, це тобто більш чіткіше спрямовування соціальних допомог. І воно, напевно, буде відрізнятися від всіх попередніх років, щоб кожна людина, яка справді цього потребує, це бідні люди, люди, які переселилися, щоб вони змогли отримати ту державну підтримку заради того, щоб вони не тікали, не виїжджали за кордон, а змогли все ж таки знайти якийсь такий прихисток від держави в своїй країні. Тому ми сподіваємося, що дискусії, які будуть, вони в першу чергу будуть конструктивні, і в процесі цього прийняття державного бюджету в першу чергу ми будемо ставити пріоритет оборону, а друге – це правильний розподіл кожної української гривні, яка зароблена в цей непростий час, на базові стандарти соціальні сфери, медицина, освіта, ну і забезпечення людей пенсійного віку.